Засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Всього членів п'ять, присутні три. Перше питання. Про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять п'ятого року за номером про затвердження структури та загальної чисельності штату Миронівської міської ради та її виконавчих органів на двадцять п'ятий рік. Доповідає Кубарська, начальник відділу управління персоналом.
Враховуючи службову записку заступника міського голови Козачук Валентини Віталіївни, е, прошу внести зміни до структури апарату міської ради, а саме перейменувати відділ соціальної та ветеранської політики виконавчого комітету Миронівської міської ради на відділ соціальної, ветеранської політики та охорони здоров'я виконавчого комітету міської ради е, з першого березня.
То це ж на двадцять шостий рік.
Там зараз
А зараз
Да.
який двадцять шостий?
двадцять шостий рік.
двадцять шосте.
Ну, така зараз який рік?
двадцять шосте, ну то що?
А ти сказав двадцять п'ятий.
Звернення.
Та й
Та ні, двадцять шосте.
Ні, рішення міської ради від двадцять п'ятого року.
А,
Да. Тож ми затверджували тоді структуру на да.
Ми, ми ж вносимо, вносимо зміни у рішення двадцять п'ятого року. А скажіть, будь ласка, а в нас Козачок її брали так, як оцю по, цю, по цій всій, по цій хвилі, що по Україні, що кругом у громадах прийняли заступників по ветеранській політиці. Правильно я зрозумів, так?
Ну, не, не ус... ну, я ж, я ж не
Ну як, ні, ну нам всім так казали, що її беруть як по ветеранах.
ну, по ветеранах.
Воно не пишеться там по ветеранській політиці, а просто як заступник.
Ну, заступник міського голови, а було розпорядження міського голови про розподіл обов'язків між заступниками.
Да. Угу.
То е, заступник міського голови, вона курірує е, питання соціальної, ветеранської політики і охорони здоров'я.
Угу. Тобто,
Їй, їй підпорядковані ці заклади.
зрозуміло. Коваленко за.
Петренко за.
Петренко за. Галка Лілія Вікторівна за. Да? Друге питання. Про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень, боротьби з тероризмом, злочинністю і корупцією, забезпечення публічної безпеки на території Миронівської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Доповідає Петриченко, завідувач сектору з питань цивільного захисту, мобілізаційної роботи та взаємодії правоохоронними органами.
Зараз я його позву.
Нема Петриченка?
Зараз, зараз іду. Іде щас.
Тоді давайте слідуюче питання, потім до того повернемося. Про участь в експериментальному проєкті із сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Доповідає Мусорук, завідувач сектору, сектору інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю.
Да, враховуючи, що е, минулого разу, минулого року Миронівська міська територіальна громада підписала меморандум з Станіславською громадою в рамках проєкту «Пліч-опліч». Е, цього разу е, керівництво прийняло рішення підписати ще з Менською громадою Чернігівської області меморандум про співпрацю та е, можливість надати їм допомогу.
У вас тебе комісія зараз.
Є запитання, пропозиції?
Запитань немає, будемо
Немає.
Комісія зараз.
підтримувати.
Коваленко за, Петренко за, Галка за. Так, про затвердження положення про порядок розгляду електронної петиції, адресованої Миронівській міській раді. Доповідає Подоляко, провідний спеціаліст сектору інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю.
А, міська рада завжди працює над тим, не
Та я за цього, за нього, за нього
Сюди говорить, щоб, щоб,
бачу. Да.
Петриченка.
щоб вас бачили.
Петриченка немає, бо він поїхав на оперативне завдання.
А, міська рада завжди працює над тим, щоб діалог між владою та громадою був максимально відкритим та прозорим, тому ми зменшимо кількість голосів для того, щоб ми могли розглянути петицію з двохсот до ста п'ятдесяти.
А.
А скільки треба по закону?
А, закон обмежує там, а, залежно від того, скільки має, скільки ж є жителів в, в громаді.
Ну, то ми там вже ж десь якісь рамки йдуть, правда?
А, двісті для нас це було занадто багато, через те ми відповідно до закону ставимо собі сто п'ятдесят.
А кому це надто багато? Ну як, якщо воно положено під е, кількість нашої громади, положено двісті, то хай буде двісті.
Не положено двісті нам.
А скільки положено?
А, не менше ста.
Не менше.
Да, да, да.
Просто пишуть, не менше ста.
А,
Відповідно, ми ставимо сто п'ятдесят, робимо трошки менше, щоб, е, е, ініці-, ініціативи, які пропонують люди на петиціях, мали змогу пройти на подальший етап на розгляд міської ради.
а звідки брали двісті?
А це було ще до мене, це був ще дев'ятнадцятий рік.
Ну, воно було чимось обґрунтовано, так?
А, я не пам'ятаю, не знаю.
Не пам'ятаю вже, да, обґрунтовано тоді, бо декілька разів міняли щось там.
Тоді справа в тому, що тоді, е, під час створення громад закон був, був цей умовно плаваючий, двохсмисленний, умовно к-, кажучи, то
Ну, а чекайте, а законом прописано, скільки положено в комісії?
Він же каже, не менше ста на нашу кількість.
да.
Не, не, не менше ста, так?
Так.
Е, Андрюха, як відкрити комісію? Нам ще одне питання на оренду треба.
Комісія йде.
Е,
Візьміть той протокол, допишіть питання, таке то число зазначте, і все, пішли, поїхали далі. Останнє ж питання вже.
Комісія.
Ну так, хай буде за.
На розгляд сесії, так?
Це, ну, хай буде за.
За.
Це буде більше можливостей в громадськості, більше питань. Це ж нічого такого страшного немає.
Задавай. Точно. Алка за.
двісті вони за.
Петриченка питання, внесеться зміни до поліції, правоохоронні органи, додається півтора мільйона коштів.
Ні, так немає доповідача, як буде комісія проводити?
На... Ні, ні, він, він сказав, що він поїхав, він попередив про це, що його просто не буде, бо його послали.
Так а хто, хто ж доложить?
То я ж, Ігор Анатолійович, я ж вам говорю про те, що...
Ви доповідач?
Да, буду доповідати, доповім я. Півтора мільйона передбачається
Андрійович, ну то як? А на що півтора мільйона додається?
на забезпечення правоохоронних органів в плані, що бензин там, е, різні...
Ні, ні, почекайте, ми ж коли приймали бюджет, То кругом все розкосало, правда?
Да.
І там хватало. А тут перший місяць ще не закінчився, ще вони того не вибрали, а ми вже давай додавати.
Ем, ні, ну я ж кажу, що ми, ну, ну є така потреба, що ми, ми, по-моєму, тоді, тоді не заклали це все питання, не було передбачено навіть.
Це у нас друге питання, так? Да?
Да, не було тоді передбачено і зараз передбачаємо. Це ж у нас офіцери громади є три чоловіка. І так на відділ поліції також забезпечення їхнє. Ми кожного року ж ці кошти передбачаємо в програмі. Їх не було закладено.
Це що ж, кожен рік виділяємо, а це не заклали.
Ну, ну так. Ну,
Та як же не заклали? Внести зміни до додатку програми фінансове забезпечення заходів за рахунок коштів Миронівської міської територіальної громади та інше, інших джерел фінансування, а саме в рядку один, графи двадцять шостий рік, цифри сімсот замінити цифрами два мільйони сто.
зараз ось музику наберу, музика скаже про це, що. Ну, це видно, да. Чуєте, про, по коштах ми балакаємо про е, час, цю, поліцію, про поліцію.
А було сімсот, стало десь.
Цифри сім мільйонів п'ятсот, вісім мільйонів дев'ятсот, то як же ж ні?
В бюджеті не закладали тоді, так? Да? Не закладали.
Да, було.
Ми вносимо зміни, і зараз просто вносяться зміни. Півтора мільйона, півтора мільйона, да, добавля, ставиться, бо кошти не було тоді закладено.
Добавляємо, закладаємо.
Цифри двісті змінити цифрами вісімсот.
Да.
А що це за цифри міняються?
Ігор Анатолійович питає по цифрах. А забула сказати вам, Ігор Анатолійович, про поліцію.
Ні, то як забула сказати? Включи громку связь, хай каже.
Так, так. Ось громку связь включаю, вас, ви на громкому зв'язку.
Наталія Васильівна, добрий день. Скажіть, будь ласка, о, програма Петриченка немає, ми на комісії.
Петриченко не приїхав просто.
Е, Як ми за неї будемо? Ми її, він нам не, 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 не докладує, не розказує. Ми так.
Та він...
Ні, ну як програма? Його нема, немає до- доповідача немає.
Та він нема, він попередив, що його залучили, да. Його залучили.
Ну дивіться, графа один. Цифри сімсот на два мільйона сто. Що це за гра- за графа?
Та зайди сюди, зайди сюди, на зайди сюди, сюди. Тут все в мене кабінет.
Секретаря.
Все, третій.
Ну, ми міняємо цифри сімсот на два мільйона сто.
Ну, це зрозуміло.
Добрий день.
То додається три мільйони, вісімсот додається.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, а що це от, графа один? Цифри були сімсот, заміняємо на два мільйона сто. сім п'ятсот на вісім дев'ятсот, двісті на вісімсот, мільйон вісімсот на два мільйона чотириста, дев'ятсот на два мільйона дев'ятсот.
Я зрозуміла, дивіться, це програма.
Це ми додаємо два мільйона чи скільки ми додаємо?
У, у, програ... у про...
Чи як?
Да, він, він додав два мільйона, бо ну, в тому році ми дали мільйон сімсот, майже мільйон вісімсот. Може, ще попросять, чи програму не трогать?
Зараз ми виділяємо півтора.
Це програма, а грошей ми поклали півтора мільйона по листу.
Це програма. Ви ж знаєте, там орієнтовні обсяги.
Угу.
А бюджет ми поклали півтора мільйона їм по листу.
Коли приймали, а коли приймали бюджет?
І ось зараз, ось зараз, зараз, зараз.
Ні, ну зараз немає, не було бюджету.
Ми їх у- ми їм взагалі нічого не ложимо.
Зміни на цю сесію, на сьогодні.
Ні.
Ні, ні, ми таке не плануємо. Я не можу таке планувати державний бюджет, коли в мене не забезпечене своє. Ну, ми його не показуємо, але ж ми його півтора мільйона по листу.
І на, на цю сесію скільки ми їм даємо?
На паль- паливно-мастильні, на поточні видатки і, і офіцер, полі- поліцейський
Комісія.
Ні, та ми то не, ми не проти, просто що воно дійсно незрозуміло, як програму.
офіцер громади.
<clears throat> Місяць пройшло і писати, ну якби півроку пройшло, там не хватав вже грошей тоді.
Програмні...
Та ні,
Ну так. Да.
А
не та це,
Ні,
то якось отако надумався, написав.
та це рівно.
Ні, ну нас, Наталя Васильівна, чому, чому таке
програма орієнтовна.
Та ми розуміємо, що програма це, це план просто.
запитання? Ми все розуміємо, що програма, да. Чому, чому, чому таке запитання виникає?
Так, так, так.
Да? Тобто, е, місяць назад був прийнят бюджет.
То пояс- ага. Так, так.
Місяць назад. М, Пройшов місяць, ну якраз місяць пройшов, да? І вже давай міняти. Чого тоді? Що тоді мало дали, чи я не пойму? Там цифри такі, то ні, ми ж міняємо цифри.
Ні, ні, ви ж розумієте, розумієте, дивіться, я вам поясню. У бюджеті ми ні державний бюджет не закладаємо, ні, ні громадські організації ми не закладаємо в бюджеті. Ми сугубо свої установи закладаємо.
Але ж ми, дивіться, ми ж, у нас, ми ж не просто пишемо, да, щоб в них були нулі, і ми їм даємо, виділяємо два мільйона грубо, а ми пишемо внести зміни до програми.
Ну це ж програма, да, да, да.
Тобто програма, яка була,
Бо там були якісь певні цифри, але їх не вистачає, наприклад, е, закрити е, цю потребу їхню. То його роблять зміни, що може звернуться, щоб, ну так, орієнтовно.
зрозуміло. Дякую.
Все?
Да, дякую. Все, всі питання розглянуті. Дякую, комісія.
Працювала.